Давай забанимо панго.
Ага.
І візьмем.
І візьмем, да.
В рот. <laughs>
У них контроля дохуїще, мужики.
Не знаю, мені здається, у них інвокер.
У них контроля дохуїще, вони банять шторма копу. Ну.
Дарксір стоїть з МК.
Голівнем.
ГГ, все.
<laughs> Так, ви обережно там. Мірана в мід.
Ми охуєнно там.
Сентрі в неї в бекпаку.
Бекпаку. Я заховався.
Люблю дивитися вашу гру на battlecup, але маю невеличке прохання, якщо можете, поменше матюкайтесь, бо малий бігає рядом, все чує, потім повторює, <laughs> дякую.
Да, мені це теж все написав. Та. Він мені каже, я кажу, це неможливо. Він каже, я думаю, що можливо. Я зараз зайду до кожного в чат і кожного попрошу.
Чекай, чекай, якщо малий дивиться постійно БК, то він ще має казати, що ці долбойоби грають уже чи ні?
Ну, дві. Дві теж хорошо.
<laughs>
<laughs>
Бля. <laughs>
Бля, прикинь, малий рілі так говорить.
Правильно вихована дитина. Це
Ну.
Я не здивувався би.
запорука успіху.
На батлкапах суботніх. Давай на Мірані.
Нормальний вард поставив мужик, слухай, мені подобається початок.
<laughs> Прочитано.
Я з другим. Раннім другом. У нього старфоли?
Да. От ти маєш добити, він під гранатою.
Я вб'ю.
Точно?
Да.
<clears throat> А я ФБ віддав? Сука!
Не матюкайся.
А, вибачаюся.
Скинув з дерева хуйню.
Ай, розклав, сука.
Він здох.
Я тобі дам читок, якщо підійдеш. Ага, нормально.
Тавер? Щит дам, смайлі. Можеш гратися, я
Дякую за follow.
Шостий варлок.
суржану.
Варлок шостий.
Грайся з ними, смайлі, я суржану. Тут Свен, хлопці. Я не можу підійти, мужики, я в хуйні. Блін, дуже погано Свену, дуже погано Свену. Він здох, піздець. Nice. Дам тобі, смайлі. Да ладно.
Сука.
Да, собака.
Стільки натис.
Сосав жопой. Котрай?
Тотус, там немає двох ТП, якщо ж.
У мене рейдж ТП аут, я не боюсь нікого.
Варлока, МК і Варлока нема ТП.
Угу.
Nice.
Без списа, бля, яка мразь. Бездарна. Ти? Ой, все, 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 це помилка критична.
Ой, все. О!
Це все, це все,
І оцього
А
це все.
чела.
воно?
Цього не можна було. Поїхали. Та мені два треба, забий.
О, Свен стоїть.
Це герой, це наш, поїхали.
О-о-о.
Я не вилажу, Петя, йдемо далі. На боті є kill.
Марс ТП дає на мід.
Тут vision, можемо тут поставити vision і побитись за нього. Дивіться, клоуна, да? Ну це наш.
МК відскакав до вас.
Ну, тепер бот немає.
А вони в нормі. Вони в нормі.
Поламаємо хатку тут.
Я на бот дав ТП. Я на бот дав ТП. Ой, на топ дав ТП. Тянуться також.
Мужик ГГ на свині написав. Тут сокирка чиясь валяється.
А, ну так правильно зробив.
Що відбувається? А, really?
Ха!
Ге.
Ха!
Давайте паузу, я попісю піду.
Ха!
Давай.
What?
І те, що менше матюкатися стали, бачиш, трохи окультурив пацанів.
Піздець. У культури.
О, культура закінчилась.
О, і все.
У культури він конь.
І все, та.
Культура моя, культура.
Трохи культурнули, і на цьому достатньо.
Угу. Ні, ну вже теж не треба перегинати, правильно? Ви що думали, що так буде постійно, чи що? Ви думали, цей Альбус Дамблдор з вами назавжди? Ромчик, може мідовий апарат?
А мідовий дум, Ромчик, мідовий дум.
Це мідовий байтик. Да, дайте я подумаю.
Подумай.
Я можу на Слардарі. Я можу на
I like it.
Що
Некропописі.
I like Slardar.
Слардар.
Я можу на
Ні, Слардар в Морфа в тебе не подобається взагалі.
Магнусі. Давай, блядь, ти хочеш прям дума-дума? Давай дума, похуй, я зіграю.
Я хочу апарата. Як Денді колись.
Я зіграю на Думі. Ну він же не важкий, це ж герой для долбойобів, ні?
<laughs>
<laughs> Бля, я ОД хотів запропонувати.
Ні, ОД я не я б тут не грав на ОД, я їбав.
Оде теж вбиває морфа сам.
Дум виглядає сильно, тому що якщо мід прийде пудж, то Дум пуджа ніби їбе, ні?
Ні, ну я можу на керрі Думі зіграти, якщо ти хочеш на Мідовому Фуріоні.
Мужики, головне, щоб не було мідового батрайдера, бо мені пізда, якщо що.
Мені просто. Дивись, ще раз кажу, я можу зіграти на керрі Думі.
Пересвапати можна буде, да, пересвапати між можна.
А як ви хочете присвапити?
Та ми ж не
Ну,
Дивись, Ромчик, Ромчик, на чому ти хочеш грати?
узнаємо.
На чому комфортно? На Фуріоні чи на Думі?
та на Думі?
Окей, все.
Я ж тобі
Тоді я на
Якщо ми нажмемо
кажу за лінію.
Фуріоні.
smoke і вийдемо, поставимо вард глибше, можемо дізнатись, де вони. Типу поставити на їхньому КГ вард.
Ого, я куплю smoke.
Подивитися, хто в них хто. Go smoke? Угу.
Блять, ну, блять,
А
А ти
блять.
що?
сильно, Ромчик, на довір'ї, на довір'ї.
Нам треба цей великий
Блять, ну, блять.
Треба довіра.
енд.
Та вкачаєш другий, нормально буде.
Постав якийсь вард на їхній.
Ну, я хочу DK качати.
А не хочеш ти вард на міді поставити? Ну ладно.
Я не хочу тому.
Ладно, я сховаюсь, бо команда далеко.
А я хочу какать.
Хуй знає. О! Плака?
Ебать, ебать їх нахуй.
Конечно.
Угу. От і все, походу.
Не їбем.
Це мідовий бетрайдер, хлопці, я беру другий.
Бери другий.
Так може свапнем?
Так, ти береш другий чи йдем?
Так може свап, да.
Да.
Я візьму другий, похуй на мене. Я геній, я все придумаю, зроблю.
Все, все, все.
Бля, мені пізда. Треба help, Ромчик.
Угу.
Ні, я все, забий. Він просто кидає гранату, виходить на плюс В, і я все. Я в ліс, я в ліс. Тут нема сенсу нічого робити, просто нема.
Все, достоївся ти, гандон єбаний.
До мене доїбались.
Я тепер тобі похуй наче.
Нас уже відпиздили ногами.
Ну, середньо.
Хорош.
Середній похуйовість.
Лечу.
Залітай.
Купив гранату.
Супорт Фуріон.
А, да він з транквілами. То піздив.
Супорт Фуріон з гранатою атакує. Буде те саме зараз.
Да, ёб твою мать.
У мене Томба КД, я до кінця вже тут. Я поблочу хук.
Я теж.
О, хорош, ви стрік зняли. Дякую.
<laughs> Стрік зняли. Фу, їбать, тихо. Мужик
Блять! Sorry, мужики.
Три чела в боті.
Заебали, блядь.
на жаль, немає телепорту.
Ну що їм треба? Вони за руну будуть пиздитись на сьомій. Треба help.
Да ну нахуй!
Блять.
Да ну нахуй, блядь!
<laughs>
Сука!
А є ще тут якісь, ага, я біжу.
Там шостий скоро буде у
Ну, бля, хлопці, ну вони хуйню повну роблять, я вам чесно скажу.
Фуріон.
Вони тут мають дохнути всі з нашим драфтом.
Нам потрібні кори якісь.
Я не кор.
Вони просто мають тут втрьох дохнути з такими плеями, блядь. Уйобіще. Хорош тотус.
А оцю чепуху. А.
Я лечу, я лечу, я лечу!
Бля. Там Бетрайдер з ласо.
Активка на батареї.
Я лечу, лечу, лечу.
Ні, це пізда.
Ні, з тривалами level
БТРщині нема що
Я біжу вниз на
9.
зробити, да.
нозі.
Варде.
Забий, просто vision розбив.
У нього руна хуйніще, не забувайте.
Нам піздець.
Цьому damage забрав чуть-чуть. Буде ще щось? А він хуйню робить.
Бля, він мене добив.
Nice.
Чим можу.
Nice.
Я вбив його там. Бля, там МРФ боляче дуже.
А в цього дум їбануть.
Там демеджа більше, ніж у старого
Дивіться,
Ромчик, обережно.
шотгана.
дивіться, вони зараз підуть на стаки.
Окей.
Бо Клок побачив їх. Можем сюди.
40 секунд ревага.
Бетрайдера треба вбити якось.
Я сповільнив Батрайдера.
Бетіка, Бетіка, full focus!
Я дав ульт, він здохне.
Nice, молодець.
Nice.
Вони під томбою, вони під томбою.
А може ти Ромчику помогти?
Пуджа теж від'їбемо.
Біжу, біжу, біжу.
Трахни пуджишку!
Закрию прохід.
Блять, кинув туди в'їбану.
А може йобнем його на ревай?
Я тепеш, я тепеш.
Я лечу! Іди, давай, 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 йому піздець.
Nice.
Здохни, свиня, блять!
Nice.
Де мій тип, нахуй? На!
Фай.
Та ладно.
Так, у нас дум не в КД, можемо Смоктуновського зробити.
Да, я лечу mid, я лечу mid, я лечу mid.
Я ульт дам, я ульт дам.
Бетічку від'їбали, можемо full focus по
Дам ульт і лечу, лечу, лечу в спину, давайте.
Їм дуже хуйово.
Будемо?
По морфу можемо full focus?
Я не можу.
Дав дум тут.
Пацани, ми всі б'ємо різні таргети.
Да.
Да, ну таке положення.
Всі різні абсолютно.
От зараз
Біду,
О, я живий. О,
Тотуса хукнули,
біду.
нормально мене підхукнув.
це хорошо. Да, це підтримка.
Геній.
Повільнив.
Я допоможу.
Блядь.
Ще сповільнив. Мінуснув чуть-чуть.
Дам кнопку в нього.
Ой, гарна там бушечка. Від'їбать, від'їбать лоха.
Хуярте, лохася.
Морфа.
На кого напали?
Мені стрибнули вже було.
Лечу, mid, лечу.
Я тепешусь.
Я без ТП, пацани. Дав ульт. Дав ульт.
Я живу поки.
Да, він мене хукнув. Це далеко, напевно, хлопці. Це далеко дуже, у вас немає діспелу, ви здохли.
Та ні.
Да, ми просто нафідемо.
Ладно, під томбу, під томбу.
Тебе в mid біжить.
Вийдіть.
Як же ця гніда хукає, блять.
Ай, блядь, ще дірк. Ще дірк зав'язали мені.
Го smoke з блінком. І тебе вб'ємо.
260 Dragon Lance.
Ой, не вб'ємо, хлопця. Трапилося невдача для нього. Якщо хукне, можна іще під'їбнути.
Ось є. Nice. А отут, тут ще, я можу залетіти.
Я йду, я йду, я йду, я йду.
Давайте, я лечу, я просто лечу в спину, мені срать.
Давай, давай.
Достану, достану. Він буде ультувати.
Буде хукать.
Не буде в нього КД.
Nice.
Ага. Всіх бити! Я підходжу.
Та, треба вбивати всіх. Я закрию тебе, Ромчик, він не може. Блять, ну йому вистачило шкоди.
Угу. Я дум натис морфа, вбити морфа.
Да, та всі здох.
Томбу, томбу.
Вони баяться, вони хочуть їбашитись. Тебе вбити.
Томбу, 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 томбу.
Сам, сам.
Nice, nice. І бити після баю клока. Клока після баю.
Все, вони під моєю томбою. Ви easy їбете їх.
Да. Бля, ну.
У мене мани нема, 0 спелів.
Я залітаю, я залітаю, я вб'ю, я вб'ю, я вб'ю, я вб'ю, тихо, я вб'ю.
Просто tower. Ну, добре.
Nice.
Нормально.
Молодці. Ідемо за тебе, хлопці.
Будемо, може?
За тебе, за тебе сюди.
Герой.
Морф, морф, морф.
Добре.
Там всі. Я дав ульт.
Тут ще ravage даю на тебе з Тайдом.
Дума Я морфа вб'ю, морфа вб'ю.
Тайда тримаю.
Вб'ю клока.
Тайда тримаю отут.
Ага. Ми backline розбили.
Б'ю, пуджа вб'ю, пуджа вб'ю, пуджа вбив.
Угу. Nice.
Nice.
А, то.
Я лечу сюди вже.
Я буду байтити, я дуже сильний, мені вообще похуй.
Ми їбем, ми їбем.
Я залітаю, пацани.
Чіпив кулака.
Лечу. Я лечу, лечу.
Поки чуть-чуть хуйово.
Пуджа можемо?
Джа
Ми дуже
Блядь.
контролю.
погано.
Nice, давайте. Просто вбити, блядь.
Я на хуйні.
Окей, сиди, сиди. Ми тут пуджа вб'ємо. Nice.
Помочь.
Далі, далі, всіх, всіх, пацани.
Добре.
Да.
Хукнули.
Добити тільки, будь ласка.
Ви вб'єте?
Він проїбався.
Я вбив.
Добре. Помочь, помочь.
Блять, поможіть банді,
Ідемо, Ромчик. Буде 2 секунди
Я біжу,
гнилі
ТП, буде 2
Ром, Ром,
кулаки, блять.
секунди ТП.
Ром, Ромчик, ми біжим, Ромчик, ми біжим.
Я лечу. Бийся, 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 бийся. Живи, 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 живи. Цей здох.
Добре.
Далі. Він без ніхуя, без ТП, без нічого.
Рошан де?
Угу.
Пацани, може Рошана?
І Рошана можемо. Давай.
Зверху Рошан.
Го просто Рошана інста.
Та він зверху, він зверху, він зверху.
Окей.
А, блядь, він зверху.
Го Рошана, го Рошана.
Наїбали мене.
Не хочете Рошана, да?
Хочем, я біжу.
Та хочемо.
Хоч, хоч.
Без тамби, конечно, трошки крінж буде.
Все, хлопці. Надо вийти, у нас
Ну да.
Поняв.
ілюзії просто.
Ми забрали Рошана тільки що.
Варди поставили.
Ментально, психологічно ми його забрали.
Можна побитися.
Да.
Можемо точно. З клока, клока, пацани, просто клока вбити.
Бетрайдера
Я буду тут.
Хорошо.
Я йду, я йду, я
бачиш, що тут?
Бачу.
йду.
Ravage буде?
Да.
Я дав дум. Вони без цього, без хуйні.
БКБ.
Бля, ну мені треба help, пацани.
Треба допомогти якось. Можемо? Равага є? Є равага. Продовжу контроль. У нас здох керрі.
Ну, це ревага.
Я ТП.
По тебе, по тебе. Ні, go back, go back, хуйня.
Ну, а що я можу зробити?
Можу дати glimmer тобі.
Я вже тут. Я йду.
У мене 5 секунд КД телепорта.
Один раз його вбити. Блядь, ну тільки не Сандер, ну ёб твою мать.
Ну, у нас же є.
Я навіть не буду летіти туди, вже нема сенсу, да? А вони йдуть далі?
Так, ну давай. Да.
Да, вони йдуть.
Я лечу.
Та ну пиздец, ну ти тварь йобана. Пизда мені, да? На, я з баєм. А, ні, я без бая даже.
Обережно хук.
Просто ласо в мене дає по КД, блядь. Важко.
Ну да, тебе, блядь, в соло.
Да, тебе йобарь.
Да, можемо спробувати, я вже встаю. Я можу летіти просто на ТПшці, хочеш, я лечу.
Вбиваємо Бетрайдера.
Не вбиваємо Бетрайдера, ну.
Мене буде buy. Нормально, нормально.
У мене теж є, але.
У мене 12 секунд.
Ну, на всі бабки, на всі бабки.
Він не здохне на тебе.
Тебе добив, тебе добив.
Nice, здох.
Цього сповільнюю.
А вони на баях теж на всі бабки.
Обережно, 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 обережно. Позицію можемо якось?
Я дав ульт. Дав тобі мжолнір.
Мене їбуть.
Дав кнопку, але. Да, мене за ласо. Мене ласо натисли,
Бля, ну він.
Тебе з БКБ.
у них не буде цього.
Я піду вперед, я здохну і реснусь.
Не буде ласо, у них не буде ласо.
Да, бля, ну там. А, ебать, нет! Я не вірю нахуй.
Щепив.
Та похуй, я здох. Він мене просто хукає. Угу.
Тебе Сандра якось зможемо чи не зможемо?
Нормальний damage з Каєю він видає, блядь, з дедшота. Уєбатись можна з хандою, точніше.
Підвяжу, підвяжу його.
Та ні, там трон впав.
Цікаво, до речі, damage подивитися на морфі.
ГГ.
GG, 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 GG.
GG, та ні, мужики, тут я проїбав повністю. У нас лінія вообще піздець, у мене просто потрощили.
Ну да, ми камбекнули. Причому нормально. Так насправді не така хуйова гра була. А, йоп твою мать. Чекайте, це соті ранги? Це 18-й ранг на Бетрайдері, да? А хто це, блядь? Блядь, у мужика 18-й ранг. Ми ще нормально грали. Це були три чувака з команди One Move. <laughs> Поняв.